Новини на Миколаїв на Дністрі за дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. шостого серпня у Миколаєві попрощались з героєм Петром Полеванчуком тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Воїн народився у селі Підгір'я Золочівського району, разом зі сім'єю проживав у Миколаєві. Захисник загинув, виявивши стійкість та мужність під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Білогірівка Луганської області. Вічна честь та слава герою! Далі у випуску дивіться, як у Миколаєві відбуваються веселі канікули з Богом та як продовжується будівництво житлового комплексу «Панорама». Веселі ігри, цікаві вікторини, банси та катехизація. У парку чотиристаріччя до десятого серпня тривають веселі канікули з Богом. Розважально-духовну програму організували при храмах Української греко-католицької церкви міста Миколаєва, Святого Миколая та святого архистратига Михаїла. Дитяча програма розрахована на те, щоб кожна дитина залишалася емоційно задоволеною, наповненою перед початком навчального року. Чому це важливо та корисно для дітей, цікавилася журналістка редакції Юлія Фацієвич.
Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, скільки цьогоріч кількість дітей вдалося залучити до табору? А взагалі, за сприянням кого був організований табір «Веселі канікули з Богом»?
Слава навіки! Мене звати брат Тарас, і я є одним із співорганізаторів цього табору. Цьогоріч нам вдалося залучити сто тридцять дітей, і в цьому нам значно посприяли священнослужителі із двох греко-католицьких парафій міста Миколаєва, храму Святого Миколая та Святого Архистратига Михаїла, отець декан Андрій Павлів, отець Руслан Цар, отець Богдан Огоновський та отець Юрій Кучарський. Також вони звернулися до Миколаївської міської ради, аби вони облагородили цю територію для комфортного проведення дитячого табору. Вчора ми провели наш перший день табору і хочу поділитися деякі, деякими враженнями, зокрема своїми, що дітки дуже слухняні і діткам дуже подобається цей табір. Вони задоволені з того, що з ними займаються аніматори, тобто це такі вже старші діти-підлітки, котрі проходили своє навчання по, по аніматорству, і вони вміють і знають, як організувати цей табір. Також серед такої програми то були малі ігри, де дітки можуть займатися різними видами діяльностями, як малюванням, чи займатися якимись іграми.
Ось. Також у нас була присутня вчора катехізація. Вона проводилася на тему «Влада». Дітки уважно слухали, задавали також багато запитань, так що видно, що їм було цікаво. Ось. Дуже також приємним було, що дітки люблять рухатися, люблять танцювати. Видно, що вони такі живі, цим живуть. І відчувається такий, ну, дух радості, що проводяться такі канікули. Також хочемо висловити окрему подяку цьому готельному комплексу «Млин», котрий дуже причинився сприянням до нас. Вони готують обіди для аніматорів, де можуть аніматори пообідати. І також надають нам всіляку допомогу щодо організації цього заходу.
Скажіть, будь ласка, хто розробляв програму для табору, тобто як залучати дітей? Чи це були аніматори, чи це безпосередньо ви як співорганізатор табору?
Так, до програми долучилися значною мірою аніматори. І, зокрема, їх всіх, так би мовити, зібрав докупи отець Петро Верхуляк, котрий є парохом у селі Устя. І також там при парафії є брат Віталій Лучин, котрий також навчається в Львівській духовній семінарії Святого Духа. І вони протягом, якщо не помиляюся, пів шестимісячного терміну проводять такі з'їзди. Ось, і вони там на тих з'їздах розробляють якраз цю програму, вчаться там е, різних танцювати банси і все, що є необхідно для, ці, для цієї укладення програми.
Скажіть, будь ласка, чи чули ви з уст дітей про їхні враження з перших вуст, що лунали? Чи задоволені діти, які в них емоції переповнюють наприкінці вже самого дня закінчення табору?
Е, так, е, чув особисто е, враження та емоції дітей після завершення вчорашнього дня. Е, то вони ділилися, що їм дуже сподобалось танцювати. Також вони запам'ятали е, ту, ту частинку з катехізації, що їм запам'яталося з дня. І вони надзвичайно були радісні, що завершили цей день, і, і хотіли розпочати вже наступний день.
Просто зараз редакція перебуває на виїзді, а саме спостерігає, як будується найвищий будинок Миколаєва, житловий комплекс «Панорама». Дивіться, як працює відповідальний забудовник Василь Петрів. П'ять місяців тому, а саме в березні, перебували тут на будівництві першого житлового комплексу «Панорама», найбільшого в місті Миколаєві, і бачили, як відбувається будівництво. Сьогодні вже в серпні тут, і пан Василь Петрів, власник цього житлового комплексу, розкаже, наскільки просунулося будівництво і що зараз тут відбувається. І ви це побачите на власні очі. Пане Василь, вітаю!
Вітаю.
Е, Розкажіть, будь ласка, що змінилося за цих п'ять місяців і на якій стадії будівництва?
Е, Дивіться, ми за п'ять місяців підняли ще п'ять поверхів, е, коли ви тут були востаннє. Е, Так само вже закінчуємо е, ту першу чергу, якраз монолітні роботи, і е, переходимо на другу чергу будівництва. Зараз якраз починаємо е, копати котлован другої черги. І так само будемо е, виконувати в першій черзі наступні роботи. Тобто ми вже починаємо е, мурування, е, будемо е, переходити та- на етап е, встановлення вентиляційних блоків і е, мурування зовнішніх і внутрішніх стін.
Ходімо, подивимося на поверхи вище, як вони виглядають. Пане Василю, скажіть, будь ласка, які стіни планується будувати, з якого матеріалу, та нагадайте, що по вартості щодо купівлі квартир?
Е, Дивіться, в нас е, е, зовнішні стіни і внутрішні перегородки будуть будуватися з керамічного блоку. Е, Ось він, ми його бачимо. Це є роздільський керамічний блок, дуже міцний надійний матеріал. Е, По вартості на сьогоднішній день вартість квадратного метра не змінилася, відколи ви були останні. Вона становить сімсот сорок доларів за квадратний метр. У нас діють акції, знижки, це для військових, внутрішньопереміщених осіб е, і так само е, для сімей загиблих військових. Всі, хто приймав участь з дві тисячі чотирнадцятого року, можуть до нас підходити, і ми їм можемо запропонувати хороші умови.
Е, а яка знижка?
сім відсотків.
сім відсотків. Скільки квартир вже продано? І е, чи плануєте до е, нового року піднімати вартість за квадратний метр?
Так, на сьогоднішній день вже продано близько п'ятдесят відсотків квартир. Е, вартість квадратного метра буде підніматися обов'язково. Десь плануємо середина осені, кінець осені. Так само від того, що залежить політика держави, тому що збільшують податки, буде збільшуватися ціна пального, будуть збільшуватись вартість матеріалів, і автоматично від вс-, тих всіх показників буде мінятися вартість житла.
Угу. Щодо оформлення документів, як відбувається і чи відбувається приватизація куплених квартир?
Е, на сьогоднішній день, е, весь житловий комплекс, е, оформлений на нашу будівельну компанію. Е, це називається, е, оформлені майнові права. Кожна квартира має свій індивідуальний номер в реєстрі речових прав. І, е, на сьогоднішній день ми вже почали якраз, е, нотаріально оформляти на покупців.
Угу, угу.
Тобто кожен, хто підходить зараз, е, отримує договір і нотаріально ми його завіряємо. Е, після оплати, е, квартира просто переходить у власність покупця.
Дякую. І е, скажіть, будь ласка, чи е, Йдете в терміни? Чи встигаєте в терміни, попри війну і всі інші зрушення, будівництво чи відбувається згідно вашого запланованого графіку?
На сьогоднішній день е, термін будівництва не змінився. Е, термін здачі ми е, бачимо, що ми встигаємо. Це перший квартал двадцять шостого року. Тобто лишилось півтора роки, і наші клієнти зможуть перейти в своє, своє житло.
Що плануєте робити, якщо цих п'ятдесят відсотків до дві тисячі двадцять шостого року не викуплять квартири? Чи ваші прогнози інші?
Е, на сьогоднішній день маємо е, інвесторів, які готові нас підкредитувати е, у випадку не продажу квартир.
Угу.
Тобто маємо запасні варіанти е, фінансування.
Ясно, дякую. І ще, чи можете порівняти з е, ціною за квадратний метр зі Львовом? Адже нам до Львова, ну, дуже близько. Це такі комфортні умови, коли двадцять хвилин ти вже у Львові.
Дивіться, на сьогоднішній день ми взнавали, у Львові вартість житла стартує від тисячі двохсот доларів. Різниця дуже велика. І тому людині варто обирати, чи вартує ці кошти витратити, наприклад, на однокімнатну квартиру у Львові, чи купити двох, а навіть деколи трьохкімнатну у нас.
Угу. Тут, в гарному місті Миколаєві.
Так. Квартири е, будуть здаватися з чорновим ремонтом і заведеними комунікаціями. Чорновий ремонт е, це є поштукатурені стіни і чорнові стяжки. Е, заведено буде світло, вода, каналізація і газ. Також буде встановлений газовий котел. Панорамні вікна в кожній квартирі і вхідні двері.
Угу.
Сучасний ремонт в під'їздах, ну і ландшафт кругом будинку.
Е, ну, а якщо тако, от, е, з вашої точки зору, як будівельника, скільки людині треба буде ще вкласти коштів, щоб привести до порядку? Ну, візьмемо такий, е, ну, мінімальний, мінімальний ремонт, щоб зайти жити.
Е, на сьогоднішній день вартість квадратного метра ремонту квартири варіюється, тобто він змінний, тобто все залежить від якості матеріалів і від того наповнення, що людина там собі планує.
Угу, угу.
Тому що так само сантехніка може бути дешева, може бути дорога, так само плитка. Десь від чотирьохсот до тисячі доларів.
Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.